Суми – наше рідне місто. А чи знаєте ви, чому місто має таку назву? Існує декілька версій походження назви міста. За легендою, місто збудували за гроші, які були в торбах, знайдених козаками на березі річки. Через це на гербі Сум і зображено три сумки. Від них нібито й походить назва міста. Дехто пов'язує назву міста Сум з українським дієсловом «сумувати» або іменником «сум», маючи на увазі почуття переселенців, що опинилися далеко від рідних земель. Та найвирогідніше, назва Сум походить від топонімів назв річок Сума, тепер Сумка, та Сумка, тепер Стрілка, що є частою практикою при називанні поселень. Сумка хоча й перетворилася на струмок, і досі тече містом. А чи знайомі ви з символікою міста? Розгляньте герб і прапор міста Суми. Як ви думаєте, що можуть означати кольори, символи на них? Герб міста Суми – щит, колір його поля – срібний. На полі герба розміщено три чорні суми, дві зверху, одна знизу, з перев'язами та золотими ґудзиками. Своєю формою вони нагадують сумки, які носили козаки Сумського полку. Чорний колір означає обережність, мудрість. Прапор міста Суми – квадратне полотнище смарагдового кольору, в центрі якого розташований герб міста. На цьому гербі зображено срібний щит з трьома чорними мисливськими сумками, поясом та золотими ґудзиками. Дякую всім маленьким сумчанам за увагу!